Вона українка, вона дуже українка, але вона українка з правлячої української верстви.
Угу. Угу.
Вона з української родової аристократії, яка займалася, власне, відтворенням і модернізацією українського європейського проекту.
Так, але Леся Українка все-таки йде далі, і вона взагалі ніяк не вписується вже ні в ці ієрархії. І оця фраза про осоружну Москву, про осоружну Москву, вона ж якраз і говорить про те, що є величезне бажання і зусилля для того, щоб повністю, повністю відрубати всі ці зв'язки.
Я би про то... Ну, з неї взагалі, особливо з її листування з Михайлом Кривинюком, можна вчитися, я би сказала, от модерної української політичної свідомості. Там все настільки блискуче, настільки, настільки точно.
Я думала, ви скажете вчитися русофобії.
Ні, там, ну як, якої русофобії? Людина пише, мені Петербург так само чужий, як і Відень. Крапка, все. Тобто, вибачте, у мене, у мене є своя столиця, так?
Угу.